І так три дні поспіль. До літаків над головами люди вже звикли, цілком поринули в атмосферу фестивалю. Це авіафест «Ясла». І в Ротмістрівці, що на Смілянщині, на місці колишнього летовища він проходить вже втретє. Десятки літаків різних конструкцій, ті, що літають і не дуже. Коло них їх власники та пілоти. Залюбки розповідають про своїх красенів. Вадим Очередько тут вперше прилетів із Києва. Каже, попри побоювання, для польотів нині гарна погода. Кілька разів здіймався в небо та й бажаючим не шкодував політати разом та подивитися на красу тутешнього краю з висоти пташиного польоту.
Літак — це Flight Design, е, німецький літак, е, збир- е, але конкретно, ну, ця, цей е, літак зібраний в Україні, е, в Херсоні. Е, Ну, по технічним характеристикам е, максимальна швидкість до трьохсот кілометрів на годину, е, крейсерська швидкість двісті-двісті двадцять кілометрів на годину. І це унікальний е, літак в плані того, що це фірма Flight Design, вона раніше займалася розробкою планерів, які у них задача як можна далі, як можна краще пролетіти. І в нього розхід пального в порівнянні з автівкою на сто кілометрів близько восьми літрів на сто кілометрів.
Всього-навсього.
При крейсерській швидкості двісті-двісті двадцять кілометрів на годину.
Цьогоріч організатори удосконалили авіафест. Пам'ятаємо, минулоріч тут було дещо тісно. Сьогодні ж територія розширена, кількість фудкортів збільшена, цікавинок та розваг ще більше. І що цікаво, деякі з них суто на авіаційну тематику.
Унікально вже тим, що тут це тематичні напої от винта. Це найкраще, це улюблена команда авіаторів, всіх зрозуміла авіаторам всього світу.
Дитячі зони, аеробачення, конкурси та багато іншого. Дійсно, кожен знайшов розваги до душі.
Мне нравятся и собачки, и пицца, и, и еще там красками, и самолеты.
Вау! А ти б хотіла б на літаку покататися?
Где?
Да, ось на небі.
Нет.
Ні, не хотіла, боїшся?
Нет.
Цьогоріч у нас набагато краще, ми так вважаємо, бо ми цьогоріч збільшили локацію, вона стала втричі більша, тому ми навіть мали, мусили змінити дати фестивалю, бо не встигли прибрати пшеницю з поля. Цього року у нас набагато більше фудкортів, бо ми дуже хочемо, щоб вам було смачно поїсти і не було цих черг, які вас так дратують. До того ми збільшили кількість сам, локацій, фотолокацій, локацій, де можна пороздивлятися літачки. У нас збільшилася наша виставка. І найголовніша відмінність цього фестивалю: ми два роки поспіль, коли готували наш фестиваль, ми не могли знайти Пісень української мови про авіацію. Тому у нас з'явилася півроку тому а, ініціатива, і з цього року у нас прем'єра. Це пілотний наш проєкт «Аеробачення», «Аеровіжн», який відбудеться о п'ятнадцятій, сімнадцятій нуль нуль. Сьогодні буде вже фінал. Е, е, Хлопці та дівчата, професійні музиканти, не тільки писали нам свої твори, і ми їх оцінювали, оцінювали професійне музичне журі. Головний приз від е, е, відомого музиканта Олега Скрипки, гурт ВВ. І він підписав е, дуже кльову гітару з найкращими побажаннями для переможця цього конкурсу. І ми шукаємо хіти, бо ми хочемо, щоб люди співали про авіацію не лише російською мовою, як це було донині, а обов'язково співали українською.
Отож, суто із власних вражень, якщо не потрапили на Ясла двадцять двадцять один, багато втратили. Специфіка заходу приваблює все більше і більше народу. Радимо обов'язково не пропустити його наступного року. Атмосфера захоплююча, а організатори говорять, буде ще краще. Анна Шатна, Сміла ua.